Привітики, мінетики. Знаєте, що за відос був? Це відос був, скільки в мене кредитів було і які з них закриті. Тобто, подумаєте: "Блін, Ігор, ти кредит закрив? Та ти що, взагалі лох?" Ні, не я закрив. За мене зробили це колектори. Вони просто, коли компаніям не платиш, вони, ну, довгий термін. Там рік, у мене, по крайній мірі, 2 роки вже. Вони, щоб з тебе потягнути хоча б якісь гроші, щоб відбити те, що ти, типу, в них взяв, от, вони продаються колекторам. Твою справу, твій кредит продають колекторам. Ну, скажімо, ти брав 5, вони продають десь за 3. Або навіть і в половину менше. Отак. Батарейка, круто. Грузовик. Я ж записую відос. Дякую. Вот, і тоді вони продаються колекторам. Колектори викупляють цей кредит, і в тебе цей кредит перед компанією анульовується. Тобто ти вже їй абсолютно нічого не винний. Як і в фізичному плані, так і в юридичному. Твій кредит закритий і все. А перед колекторами, колектори взагалі, в принципі, ніякої юридичної сили на позичальника ніяку не мають. Вони чисто так, як з лоха, знаєте, оце дзвонять і скільки виб'ють, стільки виб'ють. Ну, але ж їхня психологічно вони ж люблять задовбувати. От. І вони дзвіночками, дзвіночками до рідних, в принципі, як і ці тріп-компанії. От. Вони давлять психологічно. А якщо ваша компанія продала кредит колекторам, в принципі, все. Ви вільний, колектори не прийдуть вам, башку не знесуть, нічого вам не зроблять, тому що це все можна подати діло до поліції і далі їх нагнути нормально. От. Вони тільки що й будуть, це дзвонити до вас. Ну, в принципі, викинути сімку, та й від дзвінків можна, якби, про дзвінки можна забути. Так що дуже вигідно оце мати 20 кредитів, да, і, ну, <laughs> дуже вигідно мати 20 кредитів. В тому плані, що 5 з них вже продані до колекторів. Потім ще 5, і гопа, половина вже не було. Скажем, тіло кредиту у мене десь з 20, хай десь було там, певне, тисяч 30, напевне. Вот. Даже може й менше. Тобто половини немає. Тобто всім компаніям, якщо що, я зможу віддати тільки тіло кредиту. Тило. Бля, Кличко. Вот.
Тіло кредиту в мене там буде, скажімо, 10 там компаніям, ну, 15 тисяч. Тобто цю всю ситуацію, якщо вона дійде прям до піздєца, типа до суду, ну але всі в суд не будуть подавати, типа, це ясне діло, це одна-дві можуть подати, але і це теж дуже вряд ли. От, так що, колектори, дякуємо вам. Дякую, що виручаєте таких людей, як я, як другі люди, які брали кредит. От. Дуже дякуємо. Що б я без вас робив, хлопці? Чесно, дякую. Ваша робота неоцінима. Я не про дзвінки, звісно, там то ви козли рідчайші. От. Але в общому, народ, користуйтесь інформацією і знайте, що коли ваш кредит проданий до колекторів, все, ви вільна людина. І нікому нічого ви вже не зобов'язані. Гарного дня, не дякуйте!